Привіт! Сподіваюся, мене не забули. Є декілька новин, хороші і погані. Погані те, що в мене вийшла доволі велика пауза. Мабуть, ви це і так помітили без мене. Але певна стабільність є. Пару тижнів тому була річниця проєкту А Весла Де. Виповнилося три роки. І це прям яка така закономірність, що в цей час в мене складається так, що я повністю випадаю з будь-якого графіка, нічого не хочеться робити, немає часу і все інше. Але хороші новини в тому, що я це не закидаю і буду намагатися продовжувати. Тому зараз спробую розказати про інші новини зі світу веслування, які трапилися в останні пару місяців. Щось, може, вже буде не дуже актуальним, але все одно мені хотілося б про це розказати. Тому давайте до новин. Хочу розпочати з новини про цікавий каяк від компанії Soul Waterman. Я вже колись розказував про цей бренд і інший каяк від нього. Це канадська компанія, яка виробляє доволі незвичні по дизайну каяки. І Soul Waterman зараз випустив модель під назвою Trixter слідом за новими тенденціями розвитку каяків. Хоча я розумію, що, мабуть, це не те, що новий розвиток, це певна циклічність. Якийсь попередній період була мода на half-slice каяки, тобто каяки з маленьким обсягом в кормі, щоб можна було робити якісь трючки, такі більше схожі вже до слаломного каяку. А це він називається full-slice каяк, тобто каяк, в якого так само обсяг прибраний ще й з носу. Тобто, фактично, це такий родео-каяк на стероїдах, тобто він трошки довший, але в той же час він доволі маневрений, на ньому можна робити купу всяких трюків, гратися як кумога, і в той же час при необхідності можна десь сплавитися по не суперскладним місцям. Фішка в квадратному носі. Але схоже, що Піранія цю фішку розкусила трошки раніше, і вони вже впровадили це в своєму радейнику Хеліктроні. Ну і враховуючи попередній каяк реліз від Liquid Logic, все-таки це підтверджує, що Full slice каяки – це, мабуть, дійсно буде те, на чому будуть концентруватися найближчим часом виробники. В цьому є хороша новина, бо, так як я казав, що це є певна циклічність, то той же турклуб Мені всі зараз буде в тренді, тому що в них таких олдскульних каяків, таких форм просто, мабуть, більшість. Ну і жарт від чат джі пі ті. Якщо ви спитаєте Trixter, чи ти фрістайл каяк, чи ти ріверанер каяк, то він відповість так. Відносно нещодавно пройшов чемпіонат світу по каяк-слалому. В рамках нього також була дисципліна каяк-кросу. І зараз я не буду розказувати про те, що сталося безпосередньо на цьому чемпіонаті. Мене дуже так зачепила і засмутила візуальна складова. Тобто для мене каякінг, особливо каякінг на бурхливій воді, він завжди був таким чимось пьострим, яскравим, кольоровим, тобто кольорові човники, прикольний одяг, все це таке вирви око, набір кольорів. І воно було, ну, дійсно прикольно, але на чемпіонаті по каяк-кросу, ну, зрозуміло, що тут є певна складова для того, щоб глядачам було зрозуміліше. Там виступає чотири людини, вони їдуть один заїзд, і для того, мабуть, щоб було простіше слідкувати за кимось конкретно, вже на минулому, на Олімпійських іграх вони повністю нівелювали дизайн каяків, вони зробили, чи це була вимога така, що каяки були максимально однотонними, і ледве не всі там в синіх кольорах. Зараз вони пішли далі, і фактично якийсь стиль, як, якщо він не був присутній у там кожного веслувальника, веслувальниці, він фактично скривається однотонною футболкою. Тобто не жилетів, не якихось там спонсорських написів, не фірм, нічого не лишається. Лишається у кожного просто є на час заїзду футболка з певним кольором. Там якийсь невиразний зелений, червоний. Прикол в тому, що я подивився, і там навіть ці футболки, ну, таке відчуття, що вони десь просто забігли швидко на секонд, так, нам потрібна футболка такого і такого, такого кольору, щоб просто людям роздати, щоб вони могли покататися. Бо вони навіть між собою ніби різних брендів. І <laughs> мені настільки це дивно. Зрозуміло, що так, людям, там, глядачам з трибун, їм простіше слідкувати там за там, червоною футболкою і бачити, там, що от хтось там їде, ніж видивлятися. Але якась індивідуальність, мені здається, втрачається, і це трошки прикро. А також щодо якихось регламентів і правил ай сі еф, то був випадок, що В одному із заїздів зламалось весло веслувальниці, але вона, незважаючи на це, доїхала з веслом з однією лопаткою. Ну, тут, мабуть, прикол в тому, що більшість слаломістів, вони також і виступають на каное, тому для них їхати з однією лопаткою не так, що проблематично. Але суть в тому, що навіть з однією лопаткою дівчина доїхала і пройшла нібито в наступний раунд, зайнявши друге місце. Але її дискваліфікували, тому що це дуже небезпечно. Ну, тут, в принципі, воно в якійсь мірі правило є правило, і воно, мабуть, резонне, бо дійсно там зламаний карбон, гостра і ріжуща поверхня, які може нашкодити. І... Але суть в тому, що ну, вона проїхала вже, вже воно сталося. І все одно її дискваліфікували. Тому такі, такі речі бувають. Ну і ще був чемпіонат світу з фристайлу в Німеччині, на який поїхав Дейн Джексон зі зламаною ногою, сподіваючись, бо він вже якийсь чемпіонат, якісь змагання по фристайлу в Америці виграв і подумав, що, мабуть, нога йому не заважає виступати на достойному рівні. Ну, менше з тим, там він в призи не потрапив, але там була цікава штука, те, що е, були заїзди півфінальні і було певне ранжування спортсменів. Наступний день мали бути фінальні заїзди, але рівень води впав до такої, до такого ступеню, що він не зміг, він не дозволив повноцінно провести заїзди фінальних спроб. Тому просто взяли результати фінальних спроб і по ньому роздали призові місця. Ну от навіть і такі штуки, що, здавалось би, чемпіонат світу. Пройшов чемпіонат зі сквір-каяку. Це такий напрямок, я вже про нього якось писав в телеграм-каналі. До речі, запрошую вас підписатися і на телеграм-канал, бо окрім Ютубу я намагаюся вести також Інстаграм і телеграм-канал. Здебільшого це те, що одне інше дублює, але все одно намагаюся якось трошки розділяти. Тобто якісь текстові пости, лонгріди намагаюся закидати саме в Телеграм, щось візуальне більше в Інстаграм. Ну, менше з тим, підписуйтесь, мені буде приємно, і я сподіваюся, що в якийсь час це буде виправдано. Так от, напрям сквір-каяку, коли люди, хтось з веслом, хтось з спеціальними лопатками на руки, і це каяк, який він прям тоне, і схоже на не зовсім синхронне плавання, тому що там люди катаються по одному, але вони занурюються і з каяком під водою або в напівзануреному стані роблять різні трюки, воно в такому слоумо доволі, доволі прикольно виглядає. Тому, якщо ви раптом не знали взагалі про такий напрямок, дуже раджу з ним ознайомитися. Нещодавно в спільноті Київ Каякс в групі було посилання на одну історію про те, як литовський Турист-рафтер під час сплаву в Австралії при огляді порогів у них був багатоденний сплав, і вони в якийсь день виходили на, ну, просто на огляд, ходили дивитись далі пороги, і він перестрибував з камінця на камінчик і невдало впав. І так склалися обставини навколо, що фактично він, ну, там взагалі виглядало, виглядає, що нічого страшного не має бути, і це просто навіть огляд, це не, не, не якийсь конкретний сплав. Але він просто попав в таке місце, де фактично просто його трошки затисло, він, ну, не міг вибратися. Я не буду переказувати всі деталі цієї статті, я просто залишу посилання на неї, ви по можливості прочитайте. Така стаття, що я не знаю, я поки її читав, це прям такий дуже драматичний і такий трилер, який в напруженні тримає весь час. Ну, а в цілому е- зайвий раз доводить те, що жилети, відповідний одяг, вони дійсно рятують життя. В Франції, в Бресті пройшли змагання в форматі SUP and Run. Такі змагання пишуть, що колись, що їх взагалі проводили частіше взимку, але зараз їх адаптували до літнього періоду. Я не сильно уявляю, як вони виглядають взимку, але, ну, тобто, фактично, це, мабуть, той самий technical race з виходом на берег, але ділянка, і там, де треба просто вибігти, оббігти буй і зайти знову в воду, її, мабуть, збільшили. У SIC вийшов черговий, чергова нова дошка ікс ар ес версія друга, максимальна рейсова дошка. Ті технології, які вони озвучують, я, чесно кажучи, не бачу в цьому щось е, суттєвого. Тобто, можливо, якщо в порівнянні цієї дошки з іншою, будуть ці зміни відчуватися, але наразі важко на словах зрозуміти, що дійсно там. Тому їх, мабуть, мета максимально розказувати, як все змінилося, а мета веслувальників пробувати і розуміти, так воно чи ні. Ну і менше з тим. Тут пишуть, що ця дошка вже встигла добути золоту медаль на Go Race дві тисячі двадцять четвертого року, тому тут знову я не можу зрозуміти, наскільки це нова дошка, чи то на прототипі здобули перемогу, чи знову щось я трошки відстаю від світу новин і розказую вам про те, що про дошку дворічної давності. Також Starboard випустив нову дошку. По їх словам, це універсальна дошка, універсальна гоночна дошка, як і для якихось technical рейсів, спринтів, long-distance рейсів. Тобто вони її зробили і достатньо швидкою, і достатньо маневреною. Вона називається Gen R дві тисячі п'ять. Також є ряд певних особливостей, на які вони, на яких вони акцентують, вказуючи, що за рахунок цього ця дошка має якось відрізнятися від, від інших дошок. Повертається Paddle Sport Show Film Festival у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вийшло, що в двадцять четвертому році цей проєкт був доволі вдалим. Багато прикольних різних цікавих фільмів було показано. І в цей раз, в двадцять п'ятому році, вирішили відновити цей формат. Мабуть, не відновити, а продовжити його. Він буде відбуватися в Страсбурзі в кінці вересня, знову буде на Pedal Expo. Коротше, це знов черговий фестиваль фільмів про веслування, і буде можливість подивитися ці фільми самостійно, зробивши якийсь там певний донат. Тому, якщо ви шукаєте щось на веслувальну тематику, то як мінімум ви можете подивитися фільми з підбірки двадцять четвертого року, ну а також в вересні, коли закінчиться показ офіційний там, я думаю, що через якийсь час, там тижні чи місяці, вони з'являться також в доступі для того, щоб переглядати їх і вдома. От. І наразі, мабуть, це всі новини, які назбиралися за цей час. Так, окрім того, ще були новини про наші локальні змагання, про київські змагання на САПі в Києві. Про це, в принципі, є прикольний огляд від САП Суми Тур, тому раджу теж його передивитися і в цілому підтримати цей канал, бо вони роблять класну справу, прикольні огляди, прикольні репортажі і взагалі підтримати, якщо ви десь знаходите близько біля Сум або безпосередньо в Сумах, приходити підтримувати їх своєю активністю, тому що взагалі мені важко уявити, як можна в тих умовах в Сумах, прям поруч з Росією, з постійними обстрілами. Тому хоча б подивіться їх відео, поставте лайк, підпишіться. І можете це саме зробити і з цим відео, якщо ви раптом ще не підписані. Бо майже триста людей підписані на канал, хочеться, щоб їх було трошки більше. Розумію, що більше питання до мене, не вистачає якоїсь регулярності, але буду намагатися це виправляти. Тому дякую вам за увагу і, мабуть, вже традиційно, нехай ваші весла будуть мокрими, а дупи сухими. Все, побачимось в наступних відео. Па-па.